Божественної афазії, божественної афандрії, щиро любить усіх нас. За винятком хіба що з невідомих причин, але час покаже. Та страждає, подібно до святої Міранди, разом із тими, хто з невідомих причин, але час покаже, занурені у бурелі, занурені у вогняни, чиє полум'я, якщо так триватиме й далі, то ті, хто своїми сумнівами спопилять небосвіт, а саме висадять пекло у небеса, такі блакитні, в ряді годі сьогодні спокійні, такі упокоренім спокоєм, котрий, хоча б з перебоями, є не менш жаданим. Але не будемо лізти поперед. І з іншого боку, враховуючи в результаті незавершених досліджень, разом з тим увінчених А К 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 Демією, антропопопопопопометрії Франкфурта на Амурі Шинкета Мудека встановлена і не викликає жодного сумніву стосовно до людських намірів, встановлена, мовлена, оновлена, як витікає, стікає, стікає, але не будемо лізти поперед незавершених досліджень. В результаті недовершених досліджень оновлено доказано, попри незвичні успіхи в галузі харчування та асенізації стосовно того, що людина худне, і водночас поруч із невідомих причин запровадження різноманітних марних барних видів спорту, таких як теніс, футбол, перегони на велосипедах.